Як ми обрізаємо лохину навесні? Головне обрізку зробити до початку сокоруху. Обрізаємо однорічні прирости, які нижче 30-40 см. Також вирізаємо надломані, пошкоджені всі гілочки. Ось такі сухі гілочки вирізаємо. Цей пагін також вирізаємо, щоб не було загущення в кущі. Бачимо, ось у нас є однорічний прирост, він у нас гарний. Ми його залишаємо на наступний рік. Ось цей однорічний пагін зможе в майбутньому нам замінити ось цю стару гілочку. Таким самим методом обрізаємо всі решта кущів.